Дорогі друзі, нарешті це відбулося. Сьогодні Україну обрано непостійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй на 16-17 роки. Це результат нашої спільної роботи, моєї як президента та українських дипломатів. І це є безумовним визнанням непересічного внеску України як засновниці організації в забезпеченні базових принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, захисту прав і свобод, процес ядерного роззброєння і міжнародну миротворчу діяльність. Цей переконливий результат є свідченням глибокої міжнародної солідарності з Україною в умовах триваючої зовнішньої агресії з боку постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Нам це вдалося, дякуючи мужності та героїзму українського народу, боротьбі за нашу свободу і нашу незалежність. І кожен з 177 голосів, відданих сьогодні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку за Україну, це голос на підтримку державного суверенітету, політичної незалежності та соборності України. Це голосування продемонструвало справді глобальний рівень міжнародної підтримки України. Спочатку нам вдалося створити європейську коаліцію, потім розширити її межі до трансатлантичної. І сьогодні на 70-й Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй перетворили її в глобальну. І від імені українського народу я дякую всім нашим міжнародним партнерам, всім нашим друзям за довіру і за солідарність. Цього разу перемога є особливо цінною, оскільки ми її досягли в ситуації, коли світ постав перед найскладнішими викликами за останні десятиліття. Україна стала об'єктом зовнішньої агресії і частину нашої території окупувала Росія, постійний член Ради безпеки ООН. І саме тому членство в Радбезі дає нам нові можливості для відстоювання нашого суверенітету і нашої територіальної цілісності, але водночас накладає на нас, на Україну, додаткову відповідальність за підтримання миру і стабільності в цілому світі. Ключовою місією нашого членства в Раді безпеки буде рішуче відстоювання цілей та принципів Статуту ООН, розроблених за провідної ролі України ще 70 років тому. Йдеться про безумовні та незмінні цінності, покладені в основу нашого світоустрою, мирне врегулювання конфліктів, повагу до принципів справедливості та міжнародного права. І значну увагу Україна приділятиме реформуванню Ради безпеки і протидії зловживанням права вето постійними членами, один з яких став агресором проти України.
Вдосконалення миротворчої та миробудівної діяльності Організації Об'єднаних Націй, боротьба з тероризмом та його проявами, надання юридично зобов'язуючих гарантій безпеки країнам, що добровільно позбулися ядерної зброї – все це буде серед пріоритетів нашої майбутньої роботи в Раді безпеки. Я щиро вітаю український народ з цим міжнародним і дипломатичним здобутком України. Не маю жодного сумніву, що він допоможе нам принести довгоочікуваний мир, сприятиме відновленню українського суверенітету над всіма окупованими Росією територіями, як на Донбасі, так і в Криму. І слава Україні!